Привіт всім, любі друзі! Ми граємо в гру Attila Total War, і останній раз, коли ми проходили цю кампанію за Францію, у нас, на жаль, захопили один із населених пунктів. Я вже не пам'ятаю, який саме, ми зараз подивимось і згадаємо. Бажаю вам приємного перегляду і просто зараз не забудьте поставити лайк. Так, згадав, на нас також напали на Тулузу. На Тулузу напала Тулуза. Вони взяли свої сили із останнього міста, яке в них там залишилося, і напали на нас. І я обіцяв цю битву пограти наступного разу. І тож, якщо ми зберемо 50 лайків, я зніму наступне відео. Поїхали. Що нам краще? Вийти в бій в відкритому полі чи битися в місті? Так, в місті буде набагато краще битися, тому що в них тут велика кількість, я бачу, кавалерії. Поїхали. На Тулузу я напав на десь третій хід, здається, і захопив їх населений пункт. Ну, столицю, тобто цю Тулузу. Але в них залишився ще один населений пункт, в якому вони збирають армію, а я не можу на нього вийти, тому що це місто бунтує. Хоча, думаю, після цієї битви це буде єдиний вибір, який в мене залишиться. Йти на них. Також є невеличкі сили в гарнізоні. До речі, модифікація, в яку ми граємо зараз, називається Medieval Warfare. Вона не має великої кількості скриптів. І це... А чекайте, з якої вони сторони? Ага. Вони з цієї сторони вирішили піти. Ну окей. У мене дуже багато тут копійщиків, яких я навіть не можу виставити. Ну окей, це ж їх рішення було на мене йти. І вони мусять зараз звідси самі виходити. А може і не будуть вони виходити. Можливо, вони зараз підтягнуть своїх арбалетчиків і будуть просто розстрілювати. Але в мене є і мої арбалетчики. І якщо що, я їх теж зможу вивести.
Deadly missiles ready! Battle ready and eager!
Так, всі гарнізонні одиниці, я думаю, я залишу тут, щоб їх просто не розтягувати.
Our spears are yours!
Не дуже хотілося б їх тягнути туди в бій. І всю кінноту теж сюди в бій. Ну, в принципі, і все.
Melee fighters ready!
А що за мечники? Що вони себе представляють? Ну, звичайні, коротше, мечники. Медіум, середні. Так, що це буде? Рвуться вони в бій.
Of all enemies.
Окей.
Today is not the day that they will fall. Today is not the day our capital is crushed beneath enemy boots. Enemy reinforcements have arrived.
Підкріплення до них підійшло, але їх там занадто мало, щоб ми боялись його.
We have sighted the enemy.
Окей. Вони підуть на штурм? Серйозно? Ну, давай. Добре, ми тоді будемо стояти. Ось стягнемо тоді стрій.
Warriors, move out! Forward! Run! Curse you!
Арбалетчики будуть стріляти. Краще б, звісно, по цим почали вже гатити.
Get the banners!
Дивись. Полізли!
Be brave! Be heroes! We fight only forward, steady!
Все, а чого ви не стріляєте далі? От вже їх арбалетчики почали гатити по нам. Нам треба у відповідь по ним. Стоп, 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 стоп. А чого ви йдете? Стріляйте просто. Нас же ж розстріляють тут просто. От дивись, вони по нам стріляють, а ви не стріляєте. Ну що це, як це? Ну, я бачу тільки один варіант — виводити свою кінноту з лівого флангу. І бити по їх стрілкам. Так, один уже відступає. Альбігойський релігійний апездал. Мої арбалетчики стріляють. Але на правому фланзі щось не дуже впевнено я себе почуваю, якщо чесно. Тягнемо силу трішки ближче. Вдаримо у фланг. Ми наздоженемо їх чи ні? Оцих конних хлопаків. Було б непогано. Начебто у нас швидка тут кавалерія. О, красавчики, дивись. Хорош! Молодці. Ініціативу перехопили. З їх стрілками.
Бля, ну що ж ви зупинились?
The enemy is going for our general! Protect him!
Виведемо зараз свою кінноту, щоб їх ну, щоб тих челіків поперебивали. І вдаримо по арбалетчикам терміново, поки вони не почали давати постріли. Так, що ми тут? Ой! Тут один загін піде до нас. Так, ці відступили. Добре. Зараз вдаримо в спину. Ну, не цим поки що. О, ще мінус один загін. Зараз вдарити треба оцим, бо щось вони дуже довго тримаються. Хоча ми не втратили жодного пацика. О! Побігли! Молодці! Коні справилися легкі. <clears throat> Наскільки я пам'ятаю, французька кавалерія одна з найкращих на даний момент у грі. Ну, а чого ж ви зупинились-то? Давайте тепер добивати.
The enemy general, the men are broken and running for their lives.
Хтось відступає в мене. Вони не хочуть нас доганяти, чи що? Що це таке? У воді просто зупиняються і все. Так, тепер треба вдарити в спину. Давай. Хорош. І всю піхоту в бій закидуємо. Ну, ви дочекались, звісно, коли вже всі почали відступати. <clears throat> Так, 71. Окей. Все, вони наче відступають.
Our men flee the field of battle.
І наші там пару діпів відступають. <clears throat> Всю кінноту зупинили, дивись, які копійщики хороші. Так, тут, але хтось ще, я бачу, тримається в них. Хто? Ага. Оцей челік.
Я один юніт провтикав, звісно, поставити.
The battle turns in our favor.
Ось він. 120 типів. <laughs> А ці ще вмудрилися якось тут їх вбити.
Spears!
Прикольно. В кавичках ні. Тоді коней назад. Тут он дивись, скільки їх біжить, бажаючих лягти. Нащо ви сюди прийшли? Ну, хоча я можу їх зрозуміти.
Walls are under attack.
Дії штучного інтелекту, бо він же ж, типу, хоче свою столицю забрати.
Gods be good. We are moments away from victory.
Що ви так повільно? А, вони вже змучилися. Ну, добре. Коні 148, 174, копейщики 370, 170, 432, арбалетчики 80, 75. О, ви тут напрацювали чарівно. Раймунд Тулузький мінус. Так, всіх під ніж.
For the tribe!
Повністю. Так. Це що? 2. Луї Deceased Killed. А, це те, що вони поназахоплювали отут. Да, вони захопили Ліон. А Діжон вони захопили у бургунців. Да. Швейцарці у нас захопили Ліон. Цими силами ми дуже там супер круто трималися. Але нічого з цим зробити я вже на той момент не міг.
Father be praised!
Так, ми тут цю армію сохранили.
How can I?
Тільки що мені треба, мабуть, оцю тему розвивати. Щоб була більше мораль для всіх юнітів, да? Так, а тут що? Integrity. Ну, у нас з інтеграцією наче все окей. Оце нам треба. Мораль, мораль. Да, у нас буде дуже крута мораль зараз. Ну і цих челіків, мабуть, треба одразу кидати в бій, поки ці не відновляться.
Thirsty for battle!
Тому що це буде дуже довго. Так, але перед цим нам треба підготувати армію нову. На заміну тій армії, яку ми повністю втратили, на жаль.
Що в мене в Парижі тут наймається серйозна армія.
Ready for orders.
Можливо, я розгляну. Так, це dismounted, да? Розгляну донабрати.
Death in battle. There is no finer ending.
Ага, більше не можу. Тамплієрів більше набирати не можу. Це максимальна кількість. Окей. Тоді в Бурже збираємо армію. Тобто грошей в мене багато. Адміністратор мені не потрібен. Мені треба оцей челік тоді.
Ready for battle.
Заведемо його в гарнізон.
How can I help?
Так, ну в нього по стандарту тут.
It's a good life. Come, fight for us, lads.
Все. Раз, два, три, чотири. 12 юнітів буде тут аж через 4 хода, але краще, ніж нічого. Ну і тут, як я і казав, виходимо на бій.
Ready for orders.
Так, вони відступають.
On the move, lads. You have further orders?
Окей. Я, мабуть, не буду нападати на цих. Хоча ні, краще напасти на них, а потім Нарбону перекрити. Типу, окремо їх вибити. Ну, маю на увазі оцю армію, яка в них залишилася. Вона не дуже велика, і це залишки того, що було в них там. Тут 990 типів, в два рази менше, ніж в мене. Але в Нарбоні, в їх останньому населеному пункті, там буде десь юнітів 8-9. І щоб вже 100% мати перевагу там. Хоча ми не будемо мати прям супер перевагу, тому що у нас не дуже велика кількість типів. Або вони не дуже професійні. Але це буде круче, ніж якщо вони об'єднаються. Тому вперед. Їх ми не бачимо, до речі. Треба запустити скаутів вперед. Подивитися, де вони можуть бути. Або зліва, або справа. Це розглянемо. Щось мені підказує, що вони десь зліва. Тут якраз підйомчик вверх.
The enemy has been sighted.
Де? Що? А де вони? <laughs> В сенсі? Типи, ви що?
Де вони? Що це за приколи? Почекайте тоді. Нікуди не йдіть. Бо я трішечки в шоці. Гра мені сказала, що ми побачили, де ворог. Але в реальності я не бачу взагалі нікого. Ага, а що вони там роблять? Вони ж були переді мною. Прикольно. Де хто нападає? Ні, ніхто не нападає. Дивна тема. А, вони тут ще понакидали, дивись, скільки всього. Як вони умудрилися взагалі стати з лівої сторони від мене?
In service to Rome!
Не розумію, чому всі модери так сильно хочуть зробити Аттілу схожою на Medieval 2 Total War. Що їм заважає просто, ну, іншу музику підібрати чи поставити оригінальну від Аттіли? Ну, прям всюди косять під Medieval. І Kingdoms, і Medieval Warfare, оцей мод. Ну, Medieval Kingdoms ви, мабуть, чули вже. Так, це що, важка? А, да, мені без різниці, навіть якщо важка, ми все одно їх можемо вибити легко. Так, а ми піднімаємося то наверх, пацики. Шарите, в чому фішка? Якщо підемо по прямій, буде важко, але в нас велика кількість пацанів.
Spears! Spear infantry ready!
Тож
Quick march!
підемо. Не дуже хочу просто обходити оце, витрачати час на обходи.
Advance at speed! Happy to serve Rome!
Ого, це що за підлагування? Приколдеси такі якісь. У них два загона кавалерії. Всього лиш. Прикольні, до речі, тіпочки. Виглядають непогано. Але вони повністю в лісі. Тобто розраховувати прям дуже сильно на кавалерію сенсу нема. Кавалерія має дебафи в лісі.
This is where we teach them a lesson!
Я не пам'ятаю, що у них по стрілкам. Але, здається, їх не дуже багато. Опа.
The enemy has laid an ambush!
Зупинились. Стріляємо, пацани. Ой-ой-ой, ви самі полізли сюди. Тому получайте. Повели піхоту. Дивно. Вони вирішили полізти на мене. Що за бред? Я просто відведу зараз і все. Вони ведуть кавалерію якраз таки в лісі. Ну, я вдарю зараз в спину їх лучникам. Та, вони нічого тут не зроблять, ну нахіра. Хоча, ну, може в нього не було варіантів інших. Де мої пацики, я не бачу. Кавалерія, ага, підходять. Я навіть сам своїх не бачу. О, та. Ох, ти шо? О, ще й копія в іншу сторону. Ви бачили це, пацани? Ніфіга собі. Оце я розумію захід кінноти. В туза.
We have gained the upper hand!
А ну цих давайте. Ти дивись. Все, ми справилися з арбалетчиками. Тепер гатим в туза їх піхоту. Давай, пацани. Ой-ой-ой-ой-ой, дивись, як вони в сраку їх гарно. Краса, яка краса. Так, а мої... Важка моя кавалерія наздогнала їх. От скотиняки, дивись. Змогли все ж таки. Чи не змогли? Да, забайтились все ж таки.
Our general is under attack!
Супер. Ой, конячко, що такое? Ще й піхота підбігла. Ну, тут все. Габела! Так, вони мене заманюють зараз на свої пастки. Я сподіваюся, що мої коні не помруть тут. Це генерал, до речі. Основні сили впали. Кавалерія добила. Окей.
Battle ready and eager!
Супер, пацани, що я можу сказати? Особливо кавалерія, яка зайшла їм в туза. Це було дуже гарно. Чого вони вирішили атакувати? У вас така позиція була, якби ми ще вище підійшли. Ну, з іншого боку, у нас велика кількість арбалетчиків була. Якби вони нам дали хвилини 3 попрацювати по ним з болтами, ну, типу стрілами. Болт для арбалету. Все, кінець. Я думаю, що в них би взагалі шансів не було в такому випадку. Бо раз, два, три, чотири, п'ять сотень, навіть 560 десь арбалетчиків. Ну, ми б їм багато кого вибили. Тому вони, скоріш за все, вирішили одразу на нас піти. Так, от дивись, скільки коні повибивали. 208, 201. Ну, от арбалетчики зробили по одному залпу. І 16-15. Якби вони таких 3-4 зробили, то вони би всіх, можна навіть сказати, вибили б. Шотландія почала війну з Англією. А з Провансом ми перестали торгувати, тому що ми втратили Ліон. Ну, це понятно. Ну, окей. Все, тепер можна йти на Нарбону. Спокійно. І тут є два варіанти. Або ми тримаємо її в облозі 8 років, ну, 8 ходів, поки вони не здадуться, що для мене не є. Окей. З одного боку. Або вони на нас підуть. Балістарії. Коротше, там три арбалетчика. Одні оці челіки. Ну, в принципі, нічого такого, що може нас зупинити. 1480 типів. Ну да. Сохранимося тут. І коли зберемо 50 лайків, знімемо наступну частину. Чекаю ваші коментарі. Якщо хочете підтримати канал донатом, ссылка на донат буде в описі. Тільки пишіть коментар. Можливо, ви хотіли б, щоб я зіграв за якусь країну, пройшов кампанію. Тож, дякую вам і зустрінемось наступного разу. До зустрічі!